Іноді варто розказувати про складні речі дуже простими словами. Тому для цього ми зробили Product Review, для того, щоб розказати, які фічі ми впровадили протягом року і як вони у нас виглядають в продукті.
Щомісяця на robota ua виходить величезна кількість оновлень. Більшість з них відбувається непомітно для наших користувачів. При цьому ми розуміємо, що за рік таких оновлень вийшло дуже багато. Тому ціль даного Product Review – розказати найбільше оновлення, що відбулись у дві тисячі двадцять четвертому році.
І ми розуміли, що ми створюємо багато чого цінного, і варто нам десь якось це загалом підсвітити. Ми вирішили в кінці року підвести підсумки і розповісти про все. Потім команда маркетингу включилася і запропонувала зробити такий прикольний класний івент.
Однією з наших корпоративних цінностей є фокус на клієнта. Саме тому для нас важливо не лише впроваджувати нові інструменти, які допомагають якісно закривати вакансії, а й класно комунікувати про них. Product Review – це саме той формат, який, на мою думку, надає таку можливість. Ми можемо в абсолютно простій, легкій і доступній формі підбити підсумки року і розказати про те, що нового і крутого ми зробили для наших роботодавців.
Подача продуктових рішень змінилася. Часто класні продуктові рішення залишаються непоміченими через те, що або про них кажуть занадто складно технічною мовою, або вони десь поховані. Це як з вашим телефоном, який ви можете використовувати на двадцять відсотків, а він може набагато більше. Тому ми вирішили змінити підхід до анонсу того, що ми робимо, і замість того, щоб просто розповідати про вихід нових фічей, ми вирішили показувати, як саме вони вирішують проблеми бізнесу.
По-перше, robota ua вже е, лідер по кількості резюме в Україні і лідер по кількості вакансій в Україні. І ми зараз е, робимо з robota ua екосистему навколо пошуку професіоналів. Тому за рік я вважаю, що ми ще порухаємось в цьому напрямку, і robota ua дійсно завдяки інтеграціям, завдяки е, курсам з навчання стане екосистемою, котра е, зробить пошук для пошукача ще більш корисним і фановим, а для роботодавця більш ефективним.